Сьогодні дванадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Заняття з правил пожежної безпеки, тема заняття «Що для чого? Предмети гасіння». Доброго ранку, малята! Діти, сьогодні у нас буде цікаве заняття. А про що піде мова, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Лишає він страшні сліди, усе він пожирає, а як даси йому води, одразу помирає. Здогадалися, що це? Так, правильно, це вогонь. Діти, а ви знаєте, звідки взявся вогонь? Колись дуже-дуже давно ще древні люди одного разу побачили, як блискавка попала в дерево, і дерево загорілося. Ось тоді вперше вони побачили полум'я, вогонь, і дуже його злякалися. Але потім з часом вони зрозуміли, що вогонь приносить і користь, і почали його е, зберігати в своїх печерах, а потім навіть навчились самі його видобувати. А ми сьогодні з вами поговоримо про небезпеку, яку несе нам вогонь. Давайте ми спочатку пригадаємо причини виникнення пожеж. Подивіться, будь ласка, чого виникла пожежа? Так, правильно. Залишили без нагляду газову плиту, відкрите полум'я і загорілася фіранка на вікні. Дивимось наступну ілюстрацію. Звідки взялася пожежа? Правильно, діти гралися з сірниками, і від маленьких вогників з'явилася велика та страшна пожежа. А на цій ілюстрації подивіться, звідки взявся вогонь. Так, діти гралися, і дівчинка вирішила попрасувати ляльчини речі і залишила увімкнену праску на платячці. Плаття загорілось. Так, дивимось наступний слайд. Звідки з'явився вогонь? Подивіться, діти відпочивали у лісі, а коли пішли додому, забули загасити полум'я. Вогонь дуже швидко перекидається на суху траву та дерева. І виникає пожежа. Подивіться, чого це вдруг раптово загорілась ялинка?
Так, ми бачимо, що тут була несправна гірлянда. Правильно. Дітки, до нас сьогодні в гості прийшов цікавий гість. Здогадайтеся, хто це? Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий, а також хоробрий. Здогадалися, хто пожежі ліквідує? Так, правильно, це пожежник. Він сьогодні хоче вам розказати про речі, які допомагають загасити полум'я. Подивіться, в кожному великому багатоповерховому будинку обов'язково є ось такий пожежний щит. Він є також і у нашому садочку. І в ньо-, на ньому, в ньому є все, що необхідно для того, щоб загасити невелику пожежу. Але не в кожне, е, в квартирі такий пожежний щит тримати незручно. Тому в квартирах можуть використовувати вогнегасники. Правильно, вогнегасником можна загасити невелике полум'я. Ще для гасіння полум'я використовують правильно воду. Вода дуже швидко гасить вогонь. А це що? Так, це земля. Якщо накидати на невелике полум'я землю, вона перекриває доступ кисню і вогонь гасне. Ще полум'я можна загасити піском. Пісок також гасить полум'я. А це така цупка міцна тканина. Якщо полум'я невелике, його можна накрити або ковдрою, або е, цупкою тканиною, і полум'я загасне. А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Гасить чи запалює». Я буду вам показувати картки з намальован-, з намальованими предметами. Якщо цей предмет, е, запалює вогонь, ми будемо ставити ось таку фішку. А якщо цей предмет гасить вогонь, будемо ставити ось таку фішку. Приготуйтеся і будьте уважні. Пожежний, він запалює чи гасить? Так, правильно, пожежний гасить.
А це що? Так, незатушена цигарка. Скажіть, будь ласка, вона гасить чи запалює? Правильно, вона запалює. Від незатушеної цигарки може виникнути велика пожежа. Свічка. Скажіть, будь ласка, яку фішку ми тут поставимо? Правильно, свічка запалює. Необережне поводження зі свічкою може викликати пожежу. Водичка що робить? Запалює чи гасить? Правильно, водичка гасить пожежу, молодці. Сірники що роблять? Так, вони запалюють, правильно. А земля що робить? Так, земля гасить. Блискавка. Пам'ятаєте, як люди перший раз побачили вогонь? Яку фішку ми поставимо? Правильно, блискавка запалює вогонь. Пісок. Так, пісок гасить, молодці. Вогнегасник. Запалює чи гасить? Правильно, він гасить. Скажіть, будь ласка, салют, фейерверк, він гасить чи запалює? Так, від іскорки може виникнути пожежа, він запалює. Пожежник каже, що при виникненні пожежі треба дзвонити по телефону один нуль один. Молодці, малята! Дітки, ну що, ви запам'ятали, які, якими, якими предметами ми можемо погасити пожежу? Сподіваюся, що так, але я дуже вірю, що ви дуже розумні і не будете гратися з сірниками або з чимось іншим, що може викликати пожежу. На цьому наше заняття закінчено. Я дякую вам за увагу. До побачення!